Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні ми хочемо вам презентувати наш новий гібрид в класичному сегменті, гібрид СИ Амазонія. Середньостиглий гібрид помірно інтенсивного типу. Характеризується дуже добрим запиленням кошику в різних умовах вирощування, має високий виход олії, в середньому понад п'ятдесят один — п'ятдесят три відсотки. Має дуже високу стійкість до нових агресивних рас вовчка, до несправжньої борошнистої роси і толерантність до основних хвороб соняшника, таких як фомоз, фомопсис, стеблова та кошикова форма білої гнилі. Має чудову посухостійкість, придатний до вирощування в умовах лісостепу та північного і центрального степу України. Для отримання високих та сталих врожаїв рекомендуємо дотримання сівозміни, проведення класичної обробки ґрунту під соняшник і, звичайно, висівати за оптимальних термінів посіву для соняшнику. Оптимальна густота на момент збирання залежить від вологозабезпечення. В умовах недостатнього зволоження оптимальна густота на момент збирання становить тридцять п'ять — сорок п'ять тисяч, в умовах помірного зволоження сорок п'ять — п'ятдесят тисяч на момент збирання, в умовах достатнього зволоження варто не загущувати цей гібрид. І кінцева густота в межах п'ятдесят — п'ятдесят п'ять тисяч на момент збирання.